Всім привіт, друзі! Жахлива історія, яку я вам хочу розповісти сьогодні, показує, що в українському війську командир може безкарно вбити свого солдата, і йому за це нічого не буде. Бо, знаєте, українська державна пропаганда дуже часто любить повторювати, що Збройні сили України, от вони кардинально відрізняються від російської армії. Бо це в російській армії життя солдатів нічого не варте. Там їх сотнями кидають в м'ясні штурми, ну або можуть просто запросто вбити власні командири. А у нас же в Україні це ж геть не так. До речі, в росіян це називається обнуленням, коли командири вбивають своїх же бійців. Ось, наприклад, нещодавно російське опозиційне видання «Верстка» робило про це великий матеріал. Його заголовок: «Їм байдуже кого обнуляти. Як страчують в російській армії». Обнуління таким терміном російські військові називають вбивства своїх же співслужбовців, розправи як для покарання, так і для залякування або просто для зведення особистих рахунків. Але жахливість ситуації полягає в тому, що в українському війську ситуація абсолютно схожа. І один з таких випадків обнулення стався нещодавно і в ЗСУ. Історію про це розповіли журналісти Суспільного. Знайшли мертвим в спідній білизні та шкарпетках. Поліція Донеччини розслідує смерть військового з Кіровоградщини. Йдеться про жахливу смерть солдата 28-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Сергія Марцинкевича. І всі факти вказують на те, що його вбив свій же командир. Ось що розповіла сестра загиблого солдата журналістам. Коли почалася повномасштабна війна, брат перебував на кордоні з Білоруссю. Потім було навчання в Дніпрі, звідти потрапив на службу в Донецьку область, сказала сестра. Він мав звання старший солдат, служив на посаді командира відділення протитанкових ракетних комплексів. Зі слів сестри Кристини Марцинкевич, з серпня 25-го року брат розповів про конфлікт з командиром роти протитанкових ракетних комплексів військової частини А-0666, ну це, власне, і є 28-ма окрема механізована бригада. Брат розповідав, що командир відправив його з хлопцями на бойове завдання. Зі слів Сергія, там було просто пекло. Тож він сам ухвалив рішення і вивів звідти побратимів. Коли вони повернулись, приїхав командир і почав його бити по обличчю та душити. Після цього у нього ще був дуже великий синяк. Тобто, по суті, Сергій Марцинкевич відмовився виконувати злочинний наказ свого командира, врятувавши життя своїм побратимам.
Ну і за це був командиром жорстоко побитий. Ну, в таких наказах в ЗСУ немає нічого нового, бо існує чимало випадків, коли українські командири віддавали підлеглим накази типу «ні кроку назад», щоб, не дай Боже, не засмучувати генералів і своє начальство в Генштабі за втрату позицій і не позбутись за це посади. А у підсумку українські солдати за це змушені платити власним життям, опиняючись, наприклад, в оточенні, як от зараз, в Покровську та Мирнограді. Ну а у випадку Сергія Марцинкевича, як бачимо, він вирішив не виконувати злочинний наказ командира, що дуже розлютило останнього. Зі слів Христини Марцинкевич, 9 серпня рідні Сергія отримали від нього повідомлення, що командир хоче його вбити. О 10:22 надійшло прощальне відео. Це було пришвидшене відео зі словами «Люблю вас всіх, прощайте». На ньому було видно лише брата та небо, розпізнати його місце перебування було неможливо. Сергій був знервований та спітнілий. Ми відразу взялися йому телефонувати, але номер перевели в режим літака. Телефон брата та його особисті речі до сих пір не знайшли. Коли він приїжджав у відпустку, то ніколи не скаржився на командування, нарікав лише, що дуже важко від того, що відбувається на фронті. Після цього відео рідні військового почали його шукати. Командування брата на дзвінки не відповідало. 10 серпня сестра додзвонилась в поліцію міста Дружківка Донецької області і там повідомили, що знайшли тіло чоловіка і надіслали фотографії для упізнання. Поліція надіслала нам фотографії. Це дві руки та одну ногу, по яких ми його і опізнали. Нам сказали, що тіло брата в одних трусах та шкарпетках знайшли на околиці міста Дружківка. Через 3 дні Сергія привезли в морг в Олександрію. Ми попросили їхнього працівника зробити фото тіла. Коли я їх побачила, фотографії, то була просто шокована. На ньому не було живого місця, він був весь синій, таке враження, що його обмотували дротом. Синяки в нього були навіть в паху. На голові гематома. Наш брат завжди був дуже охайний, а тут у нього були такі брудні нігті, наче він ними землю гріб. Одна рука зігнута в кулак, очі та рот відкриті, рот ще й весь чорний в землі. Ну, наявність землі під нігтями та у роті може свідчити про те, що Сергій Марцинкевич, можливо, маючи численні перелами після побиття, міг перед смертю повзти по землі, намагаючись втекти або сховатись від своїх вбивць. Але це йому, очевидно, не вдалося.
28 серпня 2025 року Суспільне надіслало інформаційний запит командуванню військової частини А0666 в селищі Чорноморськ Одеської області з проханням надати інформацію, що відомо про смерть Сергія Марцинкевича під час несення служби на Донеччині. У відповіді, яку отримали через 2 місяці, 28 жовтня, начальник штабу, заступник командира військової частини Андрій Кравець повідомив, що під час служби старший солдат Сергій Марцинкевич на неправомірні дії свого командування не скаржився. За фактом його смерті 16 серпня за наказом командира військової частини призначили та провели службову перевірку. Про її результати Суспільному не повідомили. Зазначив він також, що нині командир роти протитанкових ракетних комплексів військової частини А0666, тобто безпосередній командир Марцинкевича, бере участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Андрій Кравець, тобто заступник командира бригади, також повідомив, що 27 жовтня військова частина отримала відповідь з поліції Краматорська, в якій зазначено, причиною смерті старшого солдата Сергія Марцинкевича став крововилив в речовину головного мозку при гіпертонічній хворобі. Тобто причина смерті не містить ознак насильницької смерті. Ну ось красномовна відповідь тим пропагандистам, які кажуть, що поліцію в жодному разі не можна відправляти на фронт, бо хто ж, мовляв, тоді ловитиме злочинців в тилу. І ось як поліція ловить злочинців. В справі вбивства солдата Марцинкевича вона просто умила руки і все списала на гіпертонічну хворобу. До речі, якщо хто не в курсі, гіпертонічна хвороба – це серцеве захворювання літніх людей. Ці поліцаї могли б вже, коли видумували цю причину смерті, ну, вигадати, наприклад, як ТЦКшники, і все списати на епілепсію. Ну, там, чи падіння з висоти власного зросту. А тут навіть не напрягались, написали гіпертонічну хворобу. Ну, бо ясно, що поліції надійшла вказівка не лізти в цю історію, і вони тупо сфальсифікували причини смерті, щоб не розслідувати це вбивство. Проблем зі здоров'ям, пов'язаних з таким захворюванням, в брата ніколи не було, сказала його сестра Кристина. Про таку причину смерті ми чуємо вперше, адже ні нам, ні нашому адвокату ніяких документів до сих пір взагалі ніхто не надіслав. Це повна нісенітниця. До того ж, командир Сергія, що замполіт занесли нас до чорного списку і додзвонитися їм просто неможливо.
За фактом смерті військового Сергія Марцинкевича відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» з додатковою позначкою «Природна смерть», повідомив Суспільному начальник відділу комунікації поліції Донецької області Павло Дяченко. За його інформацією, справу розслідує слідчий відділ Краматорського районного управління поліції від 10 серпня 2025 року. Досудове розслідування в кримінальному провадженні триває, підозрюваних у цій справі немає, оскільки смерть Сергія Марцинкевича настала не внаслідок дій протиправних сторонніх осіб. Не внаслідок протиправних дій сторонніх осіб. Ось і все. Підозрюваних немає, ніхто не винен. Всім подяка, до побачення. Ось так в ЗСУ командир може запросто вбити солдата і не нести за це жодної відповідальності. Ось так виглядає обнуління по-українськи. І коли державні пропагандисти кажуть: ухилянти, не ховайтесь від ТЦК, йдіть в Збройні сили, у вас будуть права, у вас будуть привілеї, то я відповім, що сьогодні чоловік в Україні, що цивільний, що військовий, однаково безправні. Тебе можуть безкарно вбити ТЦКшники і списати все на епілепсію. І тебе можуть вбити в ЗСУ власні командири, а поліція все це спише на гіпертонічну хворобу. Бо в сьогоднішній Україні, будемо відверті, людина стала справжнім рабом, що в цивільному житті, що у війську. Вона не може вільно розпоряджатись своєю свободою, вона не може вільно розпоряджатись своїм життям, вона не може розпоряджатись своєю власністю, бо за штраф від ТЦК, згідно останніх змін в законодавстві, вас можуть позбавити всього вашого майна. Ну і як бачимо, за вбивство українця сьогодні, як і за вбивство раба в давнину, правляча верхівка та її посіпаки жодної відповідальності не несуть. По суті, українська влада нас всіх обнулила, вважаючи нас, українців, справжніми нулями, тобто безмовною біомасою, з якою можна робити все, що завгодно. Як довго це триватиме, друзі? Як ви вважаєте? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях і поділіться цим відео, якщо ви вважаєте його важливим. Бережіть себе і на все добре.